Старі анекдоти. Розмова. У цій квартирі раніше мешкав хімік. Він постійно експериментував і саме у цій кімнаті.
А, імовірно, пляма на стелі – це результат його експериментів.
Ні, це сам хімік.
У податкову прийшов чек на велику суму з наступним дописом.
Вчора я сплатив податки, але при цьому багато податків приховав. Докори совісті переслідували мене всю ніч, і я не міг заснути. Тому надсилаю вам додатковий чек, щоб спокійно спати.
Лист закінчувався постскриптумом.
Якщо я й сьогодні не зможу спати, то завтра вишлю вам решту грошей.
Лікар мав дивну звичку під час прийому пацієнтів говорити «ми».
У нас болить живіт, і нам дуже погано, крім того, ми чхаємо. Що ж ми маємо зараз робити?
Я думаю, що нам найкраще піти до іншого лікаря.
Суддя запитує.
Чому ви вбили зайця, не будучи членом товариства мисливців?
А чому заєць їв капусту на моєму городі, не будучи членом моєї родини?
Автомеханік довго повзав під автомобілем, копорсався в моторі, потім підвівся, почухав потилицю, зняв кепку і сказав власнику.
Якби цей автомобіль був конем, я б порадив вам його пристрелити.
На рингу лежить нокаутований боксер. Рефері рахує.
Один, два, три.
Секундант шепоче боксеру.
Слухай, до 8 не вставай.
Добре. А котра зараз година?
Священик зустрів у сільській крамниці парафіянку і дорікнув її за те, що її чоловік минулої неділі вийшов із церкви під час проповіді.
Так, це дуже сумно. Але що я можу зробити, якщо мій чоловік ходить уві сні? Раджу подивитись.